Привіт, подруги та друзі! Ви на каналі Культурна братія і з вами Юля. І я, як завжди, повертаюся до вас із новою порцією шаленства соцмереж. Повірте, крінжинок сьогодні назбиралось на цілий випуск. Ви відчуватимете різні емоції від іспанського сорому до реального страху. Але я постараюся зробити цей випуск якомога більш розважальним. Поговоримо про наречену втікачку із українського тіктоку, яка наробила дуже багато шуму в тіктоці, обурила багатьох і стала популярною. Також поговоримо, як меми Italian Brain Rot стають уже комерціалізованими продуктами і на кому вони заробляють. Також ви дізнаєтесь, як Нара Сміт оголосила про свою четверту вагітність. Чи правда, що Майлі Сайрус соромиться свого тіла? Віталій Козловський робить колаборації із блогеркою Антоніною, відомою тим, що в шоу Who is Blogger жалілася на пригноблення за російську мову. І це розчарувало багатьох прихильників ренесансу Віталія Козловського. А на сам кінець ми з вами розглянемо дуже цинічний чи то тренд, чи то якусь лабораторію ботів, акаунтів, централізована мережа сторінок, яка функціонує в Інстаграмі та Тіктоці. Певні акаунти крадуть фотографії звичайних жінок з Інстаграму, використовують ей ай-фільтр і ставлять їм обличчя, характерне для лиця людей із синдромом Дауна. А згодом створюють контент із сексуальним підтекстом, надаючи посилання на сайт підписки OnlyFans. Це все дуже моторошно. Але, як завжди, я від вас чекаю негайно, негайно
Це треба зробити негайно.
чарівний лайк, підписочку, тому що я трошечки, як бачите, розпсячилась. Давненько не було нормальних відео, і мені необхідна ваша активність. Лише так ви можете врятувати мене від цієї коми. Ваші лайки чарівні та коментарі допоможуть мені працювати для вас ще ефективніше. Також, будь ласка, ставайте спонсорами цього каналу за цим ку ар-кодом. І починаємо. Ви точно мали бачити це рейджбейтне відео в Тіктоці із такими чарівними нареченими, причому запостила його, як виявилося, сама наречена. Підписи на відео: вона знала те, чого не знав ніхто. Втеча, яку ніхто не передбачив. Такий собі, знаєте, спойлер на самому початку відео. На відео наречені приносять свої обітниці, і молодий радо погоджується бути для коханої найкращим чоловіком, вірним другом та батьком їхніх дітей.
Бути для неї найкращим чоловіком, вірним другом та батьком для ваших дітей.
А от що робить наречена?
Діаночка, чи бажаєш ти відтепер і назавжди поєднати свою долю з Денисом, називати його своїм чоловіком, бути його натхненням, підтримкою та коханою Дружини.
Ми бачимо, як вона різко розвертається, в мене мурашки, тікає начебто від нареченого, який залишається стояти на весільному рушнику. Відео сповільнюється, лунає банальна любовно-драматична музика, і здається, вона нібито його полишила. Одразу кидається в очі вираз обличчя чи то вінчальних матерів, як там прийнято в різних областях України, чи то це їхні мами. Тобто ми бачимо, що вони усміхаються і ані трохи не здивовані. Та й фотографка одразу спойлерить, вона підходить ближче для влучного ракурсу. Але, будь ласка, зверніть увагу на нареченого. Він, здається, не одразу розуміє, що це жарт, стоїть у цьому awkward моменті, а згодом розвертається до своїх друзів, і я не знаю, що він їм казав, але мені стало його шкода. Очевидно, він не знав, що відбувається. Він просто не міг там стояти, поки на нього всі дивляться. З його подальшої реакції стає зрозуміло, що це ось такий черговий тупий весільний пранк. До речі, про ось такі пранки, які часто межують з жорстокістю, з якимось навіть аб'юзом, я говорила ось у цьому відео. Якщо зазвичай такі дурнуваті розіграші робляться нареченими, тобто чоловіками, то цього разу з почуттями коханої людини погралася дівчина.
Чи маєш ти, Володимир, добру непримушену волю і тверду думку взяти собі за дружину ось цю Ірину тут перед собою бачиш? Не маєш. Не маєш. Чого ти тут прийшов?
Вертатися. То вже все моє, все вже підписано.
Тут не анекдоти ми прийшли гнути.
Я не кажу анекдот.
Я тебе питаю, чи ти маєш непримушену волю взяти собі з...
Я маю.
Не маєш, так? Ну то що, шлюб розвертається?
Чи маю, чи не маю.
Ти казати маю?
Казати маю? Маю.
Ну, ви, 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 виясни. Ну, ти маєш намір одружуватися, брати її за жінку?
Так, так, так.
Ну, а чому ти говориш не маю?
Дружини.
Ми не знаємо, можливо, це була помста за щось. Можливо, він зрозумів, за що його так покарали. Це ж лише жарт, правильно? Але осад залишається. То що було далі? Клікбейтно-рейджбейтний формат цього ролику змушує нас перейти на сторінку дівчини і чекнути, що ж там далі. Весілля не за сценарієм, бо пишу свою історію сама. І ви лише погляньте, вона реально пішла в інший зал. І скидалося на те, що вона вже геть десь пішла. І він дійсно не знав, мені так його жаль стало, він настільки розхвилювався. І ви подивіться лише, як він зрадів, коли вона повернулася. І він ще й запитує друзів щось на кшталт «Ви знали?».
Як на мене, це дуже жорстоко робити так з людиною, з якою ти одружуєшся, щоб показати, що ти вмієш офігенно співати, такий собі подарунок. Що завадило їй заспівати без цього пранку? Нічого не заважало. Вона підписує: «Пишу свою історію сама». Що це за трендець? При чому тут її історія? Цей опис писав чат джі пі ті. Що тут це мало би означати? В чому тут полягає її історія, що вона змусила свого <laughs> нареченого просто там посивіти чи не знаю навіть переживати? Всі, хто розчулюється від цього, чи б хотіли б ви, щоб так вчинили на вашому весіллі з вами, коли ви нічого не знаєте, нічого не розумієте? Якби мій чоловік таке вчинив на нашому весіллі, я б пережила такий момент, що він начебто кидає, там чи кудись іде ще й при всіх гостях, а потім повертається, щоб посередньо заспівати якусь банальну пісню, і це навіть не жарт якийсь, а якийсь дуже жорстокий пранк. Ну, то я б тоді переглянула наші стосунки. Не знаю, що там у них, кожні стосунки унікальні, може для них це норма, може вони постійно одне одного підколюють, що також можливо. Але от особисто мені стало дуже шкода нареченого, він, видно, дуже розхвилювався.
Потрапив тобі у повітрі, ми дуже схожі, нехай ми різні, удвох підемо навіть болісті. Загадай бажання, що на двох.
В коментарях писали, що навіть попри те, що це жарт, вона все одно пішла з весільного рушника, на якому вони стояли, нібито приносячи ці весільні обітниці. Тому це погана прикмета. Так само, як і впустити обручки на землю. Відео, у якому вона тікає із весільного рушника, набрало понад п'ять мільйонів переглядів. Сподіваюсь, Мазду вона таки продала завдяки своїй популярності. До речі, також вона ще й продає свою весільну сукню, тому кому актуально, можете перейти.
Весіллі є такий звичай, що молода кидає.
Свою думку щодо такого весільного розіграшу напишіть у коментарях. І йдемо далі. Це не єдине шаленство з Тіктоку, яке я сьогодні знайшла для вас. В соцмережах, в Тіктоці та в Інстаграмі вже продають іграшки, натхненні Italian Brainrot мемами. За якісь триста-чотириста гривень ви можете купити балерину капучину, тралалело, тралала, Тун-Тун Захура і багато інших. Сподіваюсь, ви розумієте, що це за меми. Це було лише питанням часу, коли Китай та інші виробники почнуть масово це клепати. До цього я бачила лише якісь кастомні вироби, надруковані на три де принтерах, і вони коштували ну дуже дорого. А тепер це вже масове виробництво дешевих іграшок. Тому чекайте за тиждень-два у всіх ось цих парках, де продаються іграшки, і в інших туристичних місцях, на всіх цих розкладачках вас очікуватимуть ось такі сувеніри. Тому, хто має дітей, готуйтеся. Це цілком закономірно, що візуальні тренди соцмереж переходять у комерційну площину. Це майже завжди відбувається за такою схемою. Естетика чи мем набирають популярності, створюють ажіотаж, є впізнаваний стиль, впізнаваний гумор, зрозуміло лише тим, хто бачив це. Люди починають копіювати цей контент. Якщо це меми, то вони їх якось вплітають у своє життя, скидають одне одному і якимось чином органічно дозволяють цьому потрапити в їхню реальність. Цей фан-контент вкорінюється в масовій свідомості, і згодом малий бізнес починає адаптувати це в своїх продажах. Ми можемо бачити і стікери, і іграшки, і навіть дитячий одяг. Коли тренд проникає в дитячі сегменти, це сигнал, що він досяг кульмінації масовості. Батьки купляють ці речі з гумором для своїх дітей, і таким чином тренд закріплюється ще більше.
Найбільше у цьому всьому лякає саме застосування штучного інтелекту. Ні, я зараз не буду демонізувати ШІ і вказувати, що він знищить людство, але ви лише подивіться, як вбого це виглядає. Вони навіть не подбали про те, щоб текст на футболці був написаний людською мовою. Людям просто кидають ось такий шлак і розуміють, що більшість людей це схаває. Так само, як і ці всі тексти, написані ШІ, з розрахунком, що більшість людей не зрозуміє, хто писав цей текст. Але з одного боку дуже сумно, що майбутнє дітей формується штучним інтелектом, і навіть іграшки вже не мають якогось людського дотику.
Чи купили б ви це своїм дітям, а може й собі? Пишіть в коментарях і йдемо далі. Новини з Америки, друзі. Ні, не про помаранчеву революцію з Лос-Анджелесу ми сьогодні поговоримо. Я думаю, ви про це і так вже багато читаєте. Хто знає, чим там все зараз обернеться. А ми давайте поговоримо про Нару Сміт, яку багато хто пов'язує із пропагандою МАГА. Хоча це не доведено. Її називають однією з найпопулярніших тредвайф-інфлюєнсерок. Хто не знає, їй двадцять три роки, вона модель німецько-африканського походження і дуже популярна блогерка, яка готує страви from the scratch, тобто з нуля. Її чоловік Лакі Блу Сміт теж успішна модель. Вони виховують трьох дітей і переїздять з квартири на Манхеттені до традиційного американського помешкання, великого і затишного будинку. Нара також відома своєю дружбою із Ханною Нілман, яку ви знаєте під псевдонімом Балеріна Ферм. І от на днях пара Нари та Лакі оголосили про четверту вагітність. До речі, рік тому вони якраз заявляли, що більше не планують дітей. В інстаграмі спільний допис Нари та Лакі має такий підпис «Наш маленький сюрприз».
У відео пара ніжиться на природі, а в Нари вже видно кругленький живіт. Нара народила першу дитину, доньку Рамбл Гані, через сім місяців після весілля з Лакі. Потім пара поповнила сім'ю з сином Слімом Ізі у двадцять другому році та донькою Вімсі Лу у двадцять четвертому. Також у Лакі є донька на ім'я Гравіті від попередніх стосунків із моделлю Стормі Брі. Новина про вагітність Нари стала несподіванкою, адже ще в серпні минулого року в інтерв'ю вони говорили, що вони не планують більше дітей. Мати малюків, як вона каже, це найкраща контрацепція, бо вони просто не керовані. А Лакі говорив, що ми відчуваємо, що не зможемо бути настільки хорошими батьками, якщо додамо ще когось. За даними джей к'ю, спершу пара хотіла шестеро дітей. Я думаю, ви зможете погодитись зі мною, що це особисте діло кожної пари, людей, скільки в них має бути дітей. Але багато хто також звинувачує Нару та Лакі в тому, що вони здійснюють романтизацію багатодітного батьківства в інфлюенс-культурі. Дехто з креаторів вказує, що вони створюють ідеалізований образ великої сім'ї, в якому замовчуються труднощі, виснаження, післяпологова депресія. Діти з багатодітних сімей дуже часто недоотримують уваги батьків. З цим можна не погодитись. Також багато хто вказує, що Нара здійснює на показ комерціалізацію батьківства та материнства. Вагітність Нари – це черговий контент у її блозі. Нещодавно вона також запостила, які вона собі обирає, там нижню білизну із контекстом вагітності. Це, звичайно ж, її просто частинка життя. Воно трошки змінює сприйняття материнства, тому що з чогось такого інтимного це перетворюється на візуальну подію для споживання. Питанням етики залишаються участь її дітей у блозі, хоч вона є мінімальною, але ці троє маленьких дітей вже давно показуються у її соцмережах. Тут піднімається контекст, чи мають діти право на приватність? Звичайно ж, мають, і батьки не можуть їх показувати без їх згоди. Як публічність із такого раннього віку може впливати на їхнє майбутнє? Можливо, навіть сприятливо. Можливо, це буде нова хвиля непотизму діти-інфлюєнсерів. А можливо, це буде нова хвиля подкастів, типу «Як мене аб'юзили батьки і показували мене у такій інтимній домашній атмосфері», і як це негативно впливало на їхню психіку. Багато критиків таких сімейних блогерів, які показують детально життя своїх дітей, а, повторюся, Нара не показує прям детально. Багато хто піднімає питання, де межа між документуванням життя та експлуатацією образу дитини. І, звичайно ж, тут піднімається також і питання фінансової нерівності, тому що Нара та Лакі Блу, вони дуже заможні, у них є змога виховувати стільки дітей, давати їм все необхідне. Це не для всіх такий спосіб життя, тому що сім'я з одним доходом, сім'я з іншим, вони не можуть дозволити собі однакову кількість дітей з тим, щоб ті діти мали благополучне дитинство. Тому ось таких і подібних інфлюенсерів багато хто звинувачує в тому, що вони якби естетизують і обманюють, що це так легко і просто.
Хоча, мені здається, Нара і Лакі якраз таки говорять, що це непросто. В коментарях пишіть свою думку щодо цього. Ну і йдемо далі. Чи могли б ви колись уявити, що Майлі Сайрус може почуватися невпевнено через своє тіло? На днях співачка буквально заявила про це на подкасті Моніки Левінські. Вона згадала, як сильно її зачіпали свого часу коментарі про її фігуру, особливо після скандального на той момент виступу на M T V V M A у дві тисячі тринадцятому році разом із Робіном Тіком. Тоді Майлі була в такому дуже обтягуючому купальнику чи то костюмі, мабуть, із латексу. І багато користувачів соцмережі робили різні пародії, шаржі, брали якісь невдалі ракурси і критикували її там сідниці, живіт. Майлі розповідає, що досі бачить ці меми, коли вдягає купальник, тому носить дуже скромні купальники. Такі собі купальники для бабусі, як вона каже. Вона носить танкіні із шортами. Майлі згадує, що це був момент, коли її просто розмазали після премії M T V V M A. Їй було дуже соромно, і навіть її брат і сестра не хотіли ходити до школи, тому що соромились того, що вона їхня сестра. Брат казав: я тебе не засуджую, але ти повинна розуміти, як важко мені йти до школи, знаючи, що ти моя сестра. Ця щира історія від Майлі показує, що наслідки бодішеймінгу довготривалі. Навіть одна хвилинка хейту, мему чи публічного осуду може залишати глибокий слід на все життя. Майлі є такою сильною, успішною, багатою і все одно досі не може спокійно одягати купальник. Майлі прямо говорить, її шеймили за те, що вона була відкритою, сексуальною у своєму стилі, і це не вкладалося в якесь уявлення про ідеал жінки. Тобто те, як вона проявлялася, не вкладалося в певні рамки суспільної установки, де жіноча сексуальність все ще контролюється кимось іззовні. Ця історія руйнує міф про те, що популярність дорівнює самовпевненості. Успішна її кар'єра, слава, гроші, зйомки в кіно, запис треків взагалі не гарантували їй якоїсь внутрішньої безпеки, якщо суспільство влучало в найболючіші місця. Виходить, що пройшло понад десять років, вже, здається, тринадцять, а Майлі все ще не може вдягати купальник. І я лише собі можу уявити, коли знаменитості стикаються з якимось там хейтом, шеймінгом. Звісно ж, проживають вони всі це по-різному, але ви лише собі на секунду уявіть, як можна з цим жити. В такі моменти, здається, не хочеться вже ні тих грошей, ні тієї слави. Що думаєте про це, пишіть в коментарях і йдемо далі. Віталій Козловський, зірочка якого нещодавно знову з новою силою запалала на горизонті вітчизняної естради. Нещодавно вирішив вляпатися у щось дуже незрозуміле. Він знявся у рілсі з популярною, але начебто закенселеною блогеркою Антоніною, усвідомлена в неї нік. Скільки в неї раніше було підписників, я не знаю, мені здавалося, що десь понад двісті тисяч, В інсті закріплена сторіс річної давності, що там було сто п'ятдесят тисяч підписників, зараз сто сорок одна тисяча, і ми бачимо, що щомісяця переважно відбуваються певні відписки. Основним чином публіку обурили її вислови на шоу, яке організовувала Корячка Who is Blogger. Вона говорила про те, як її завжди притісняли за російську мову в Україні. Саме тому свій блог вона веде мовчки, лише використовуючи надписи українською мовою.
Не вздумай говорить, не вздумай так, не это вот.
Вот представьте, как общество затравило. Вы представляете, вот как это? Это просто, это пиздец.
А из, из этого у тебя создался такой образ э, молчания?
Из-за этого в стране такая. Я потом в комментарии начинаю это накручивать. Потом думаю, стоп, стоп, стоп.
Це стало справжнім відкриттям для багатьох людей, які не здогадувалися, що вона має таку позицію. Тому багато хто почав від неї відписуватись та розривати співпраці. Крім того, як пишуть користувачі Threads, багато маленьких блогерів розповідали, що вона крала їх ідеї, знімала все один в один і ніяк не відзначала авторство. А коли автори їй писали і вказували, що їх ролик опублікований був раніше за її, вона їх блокувала. Я вже мовчу про те, що в її блозі дуже часто пропагується там алкоголізм, чи це такі жарти, чи я чогось не розумію. Але багато хто погодиться зі мною в тому, що після цього шоу Who is Blogger вона реально змінила свій публічний імідж. І от на днях Віталій Козловський став героєм її рілса. В коментарях в інсті нема нікого, хто би обурювався. Цікаво, це через модерацію коментарів, чи там дійсно всім зайшло. А от у Threads можна поглянути на ось такі коментарі. Люди тегають сторінку Віталія і пишуть: «Віталія, не гони, вона не наша. Віталій, ви там чекаєте, з ким робите колаби?» Люди почали пригадувати Віталію і квіти для майбутньої на той час гауляйтерки Штепи, які він подарував їй у дві тисячі сімнадцятому році, і те, як він крінжово виступав у дві тисячі вісімнадцятому році в Москві на концерті до так званого Дня Перемоги. Для більшості людей, які почали з новою силою підтримувати Віталія після того, як він здійснив свою емансипацію, ці діяння були, в принципі, змиті його службою в Зе Ес У. Тобто йому все простили і подумали, ну, хто не помиляється, буває різне. Але виглядає тепер це все дуже неоднозначно. Особисто мені було незрозуміло, ну на хіба, тому що буст у нього був зараз дуже потужний, його дуже сильно почали піарити просто користувачі, які були на його концертах, які слухали його в юності і з новою силою почали захоплюватися його творчістю. Тобто йому не було прям необхідно записувати це відео з Антоніною, яка вже якби зашкварилась. Хоча не для всіх, адже в неї, мабуть, ще є багато прихильників. Але він, як артист з українською позицією, мав би подумати, ну або його там менеджери з піару, типу, для чого це було. Що думаєте про це? Пишіть в коментарях. Ідемо далі. Нещодавно мене відмітили під цією публікацією. І я просто настільки рада, що я пару цих днів взагалі не була там онлайні, і не бачила цього жаху. Хтось говорить про такий TikTok чи Instagram тренд, але насправді це не зовсім той тренд, а цілий стартап. Я знайшла розслідування видання I T V News, яке виявило цілу мережу акаунтів в Інстаграмі, в яких використовуються фільтри штучного інтелекту, що імітують на обличчі риси лиця людини з синдромом Дауна для створення контенту з сексуальним підтекстом. Ця мережа акаунтів використовує ці ей ай-фільтри, і такі відео дають посилання на платформу OnlyFans. Дуже часто на цих відео є текст. Скажімо, ось такий. Чи є синдром Дауна для тебе перешкодою? Чи зустрічався б ти з дівчиною із синдромом Дауна? З одного боку, тут немає нічого поганого, люди з синдромом Дауна мають право на сексуальність, на прояв себе. Але це нереальні люди. Скажімо, на одному із акаунтів, який побачила редакція I T V News, було використано контент із профілю неповнолітньої дівчини, її обличчя змінили, ніби вона має синдром Дауна. Частина цього контенту була видалена з Інстаграму та Тіктоку, але, на жаль, багато ще залишаються в доступі. OnlyFans заявили, що модератори цього ресурсу перевірили акаунти, на які були посилання, і не виявили на них контенту, зміненого з допомогою ШІ. Те, що відбувається, це буквально лише початок, тому що ми ще побачимо, що буде за рік-два із різними ресурсами для створення контенту. Цей контент не створюється для чогось хорошого. Дуже часто ці інструменти стають просто знаряддями для створення просто жахливих речей. Ми вже чули про сайберборделі, до речі, цікава тема для відео. Якщо вам цікаво, я можу також розповісти згодом про це. Але саме у цьому випадку ми бачимо заробіток чи спроба заробітку на фетишизації інвалідності, ну або ж захворювання. Цікаво те, що у правовому полі ще досі немає якихось інструментів для того, щоб карати за ось таке здійснення дегуманізації або експлуатації образу людей із певними захворюваннями. Тому що ШІ в такому випадку стає засобом маскування, що дозволяє створювати контент без участі реальних людей, але при цьому експлуатується їхня зовнішність та уявлення про них. Це порушення етичних меж використання ознак інвалідності для сексуального контенту без згоди справжніх людей із такими особливостями. По факту, це просто знущання, а не якийсь там тренд. Це новий вид експлуатації, і ми лише входимо в цю еру. Мені цікаво, що робитимуть з цими проблемами політики майбутнього. Тому що під ударом опиняються реальні люди з реальною кар'єрою, з реальними якимись упередженнями, з якими вони так стикаються щодня в соціумі. А тут ще додається ось така сфера. Ми знаємо, що це трапилося вже з жінками-карликами. І, очевидно, скоро це чекає і інші категорії людей. Технології взагалі випереджають етику, і це практично ніяким чином не модерується, не контролюється. Хто там знає, що буде далі. Чекаю ваших думок в коментарях. Ось таким на сьогодні було шаленство соцмереж. Дякую, друзі, що дивитесь, що ви зі мною. Переходьте, будь ласка, дивіться мої інші відео, заходьте в мої Threads, Instagram та TikTok.